Російські окупанти двадцять п'ятого березня вдарили по Києву двома балістичними ракетами із тимчасово окупованого Криму. Їх знищили українські захисники. Цитую, близько десятої тридцять противник завдав удару по Києву двома балістичними ракетами з тимчасово окупованого Криму. Цілі знищено, тип встановлюється. На той момент, коли було повідомлення, про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук у своєму телеграм-каналі. Також він подякував бійцям сил протиповітряної оборони за бойову роботу. І ми, звісно, також приєднуємося до цієї подяки, тому що це було просто неймовірна робота. Тим не менш, дивіться, що цікаво, пролунав сигнал повітряної тривоги, і одразу, буквально там через декілька секунд, через, через декілька десятків секунд ми почули виходи із П П О, від пускових установок П П О. Ну і зрештою було дуже мало часу для того, аби пройти в укриття. На щастя, обійшлося без значних наслідків. Тим не менш, про особливість цієї якраз атаки з тимчасово окупованого Криму. Тобто росіяни мають змогу застосовувати балістику з тимчасово окупованого Кримського півострова, зокрема і по столиці, по центральній Україні, але мені видається, що вони роблять це досить таки рідко.
Досить рідко, досить обережно, бо враховують, по-перше, невеликі свої запаси, бо у них не так вже й багато. Вони є, вони є, можуть виготовляти, вони в них є, але не так вже й багато в порівнянні з іншими засобами ураження. Плюс сюди накладається у, у Київ, треба визнати, він захищений набагато якісніше, ніж решта регіонів України. Ну, це є, це особливість така, тут велика кількість політичної, політичної влади, політики, іноземної присутності, іноземні представництва, тому треба, щоб Київ був захищений. Але все одно мають можливість, як повідомлялося, це було запуски з суходолу, з вертикальних пускових установок.
Угу.
Зараз, ну, з'ясовується, що це було. Попередньо хтось каже, що це Онікси, хтось каже, що це циркони були, але по великому рахунку не так вже, не так вже і важливо, бо ну, яка різниця, це Онікс, циркон чи калібр. Головне, що в них є, і головне, що можна чим збивати, але бачили на наслідки ураження. В Києві уламки по декількох районах розлетілися. Ну, м'яко кажучи, дуже неприємно.
Про наслідки попередніх ще уражень також хотілося б поговорити. Бачите, ми готувалися, що взимку будуть такі масовані обстріли з боку Російської Федерації, або принаймні спроби обстріляти енергетичну інфраструктуру. Тим не менш, ми спостерігали таку картину вже минулого тижня. Спочатку був удар по столиці, на щастя, без значних наслідків для, мається на увазі, саме критичної енергетичної інфраструктури. І вже наступного дня ворог прицільно бив по об'єктах енергетичної інфраструктури в інших областях, які, мусимо визнавати, є менш захищеними. Це області, які розташовані на заході нашої держави, на півдні, на сході, зрозуміло, і прифронтові території. Там взагалі дуже короткий час підльоту ракет. Ну, зрештою, бачили, які наслідки, і в тому числі і ДТЕК, і Укренерго повідомляють про те, що в окремих областях ще тривають роботи із відновлення електропостачання, в графіки відключень, де, де-не-де запроваджуються. Ну, словом, Наслідки вже більш такі критичні. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чого ворог вичікував? Він накопичував запаси ракет чи, можливо, тут є якісь інші причини? Тому що десь була інформація, що частина, принаймні, із тих ракет, які ворог запускав під час останнього масованого удару, були виготовлені вже от буквально нещодавно.
Ну, дивіться, перше, чому спочатку Київ випробовували на міцність П П О, бо попередньо до цього були заяви, що ракет вже майже не залишилося.
Так.
Це була така проба. Ага, пробуємо, що є, збили, зрозуміло, будемо тоді більше концентруватися на регіонах прифронтових і прикордонних. Харківщина, Сумщина, Дніпро, Миколаївщина, Одещина, ну, все, що зрозуміло, ну і на захід, звісно. І почали бити по інфраструктурі, це більше у відповідь на українські удари по ен пе зе, по, Україн... по за рейди ер де ка, Легіону Свободи Росії, цих ось батальйонів, щоб зробити Україні боляче, бо ен пе зе – це надзвичайно боляче для Російської Федерації, для внутрішньої стабілізації, для внутрішньої економіки, для експорту нафтопродуктів. Це великі збитки, їх треба зараз відновлювати, компенсувати. І було вирішено, швидше за все, давайте зробимо українцям також боляче і змусити їх припинити обстрілювати нашу інфраструктуру.
Так, і от що цікаво, після того, як росіяни втратили свої літаки дальньої е, розвідки А п'ятдесят, е, якісь е, на ремонті і, в принципі, не можуть злітати, якісь знищені. Зрештою, бачили, що під час оцих масованих атак росіяни, принаймні була інформація, застосовували розвідувальні безпілотні літальні апарати. Е, напередодні, або навіть за декілька годин до того, як вони вдарили по столиці, е, такий безпілотний літальний апарат фіксували, здається, на Житомирщині, тобто в іншій області, тим не менш, і на півдні вони досить таки активні. Скажіть, будь ласка, яку небезпеку для нас продовжують становити ці розвідувальні безпілотні літальні апарати, наскільки важко їх зафіксувати і, в принципі, знешкодити?
В чому нюанс? Вони намагаються виявити зараз на зараз. От те, що розташовано, зараз на зараз, великі, навіть не великі об'єкти, важливі об'єкти військові. Згадаємо, на жаль, треба визнати про знищений комплекс «Хаймерс», знищений декілька установок «Петріот», і все це було зроблено за допомогою російських безпілотників, які залітали в глибину. Причому це не дрони камікадзе, це великі безпілотники, які мали можливість відслідковувати те, що відбувається на підконтрольній Україні території в глибину там сорок-п'ятдесят кілометрів. Після цього вони наводили удар балістичними ракетами. Тобто виявляли, бачили, фіксували, підтверджували, що це не, це, господі, не приманка, що це не обманка, що це не, не, не макет. І потім буквально декілька хвилин передавали всі ці координати розрахунку іскандерів, і вони наносили удар. На жаль, у нас були втрати. Я думаю, тут вони намагаються таку ж саму тактику відпрацьовувати. Бачать в режимі онлайн розташування, не знаю, там, танків, якихось, якісь склади і одразу будуть намагатися їх знищити.
Ну і дійсно, що ми також ще спостерігали, що продовжується оця тактика запуску ракет при їхньому маневруванні подальшому, тобто до цілі, коли вони підлітають, вони перед тим ще маневрують, і на столицю знову ж таки вони залітали, там якраз туди Житомирщина, Рівненщина, там розвертались mm-hmm. і заходили із західної частини на столицю. І остання масована ракетна атака, там взагалі одна ракета перетнула повітряний простір Польщі, що дійсно так дещо їх сколихнуло. Ну вони завжди, майже завжди підіймають свою авіацію, коли є небезпека або загроза заходу ракети в їхній повітряний простір. Сказали, що не збивали для того, аби не було жертв серед цивільного населення. Це теж цікаво, до речі, зараз прокоментуємо. Але зрештою бачимо, що наскільки загалом складно дійсно збивати такі ракети, які маневрують, і чи можна при їхньому ще польоті визначити приблизно хоча б їхню кінцеву ціль, куди вони намагаються бити?
Це складне питання, це точно не для мене, бо це фахівці в галузі протиповітряної оборони, вони можуть вам детально сказати, але ну, попередньо з того, що я знаю, дійсно, <clears throat> коли ціль маневрує, то її важко передбачити, важко врахувати, де вона буде там, чи за п'ять хвилин, за, там, за, за тридцять секунд.
<laughs> Так.
Коли вона летить за певну траєкторію, то можна врахувати, що тут вона починає свій рух, тут вона закінчує, і можна десь то очікувати.
Угу.
Маневрові цілі, я думаю, що вони дуже складні для збиття.
І от про заяви якраз з боку Польщі. На вашу думку, чому дійсно Польща досі не збиває тих ракет, які, ну, відверто порушують їхній повітряний простір? Не те, що загрожують, там десь летять на Львівщині вздовж кордону, а просто залітають на деякий час у ваш повітряний простір.
Слабка позиція, вкрай слабка, максимально, наскільки це можливо. Я не бачу сенсу витрачати мільярди без, без перебільшення доларів, мільярди євро на придбання найсучаснішого військового спорядження, сучасних систем радіолокаційних, коли ти політично не готовий їх використовувати. Так, багато було риторики. Ем, польські фермери, ну що далеко mm. ходити, вони дуже рішучі, вони в українське зерно висипали, а коли дійшла справа до збиття російських ракет у вашому повітряному просторі, вони зупинилися на темі, що ну окей, ми контролюємо, ми все бачили, бачили, куди воно летіло. Це можна порівняти, знаєте, з чим, коли ти в своєму будинку приватному, у тебе безліч озброєння, штурмова гвинтівка з класними цими спорядженнями, ти бачиш, як сусідній будинок просто виносять його, грабують, але ти, ти спостерігаєш, бо то не твоя територія. І потім, коли ці грабіжники, вони по твоєму, по твоєму, по твоїй території проходять через паркан, і ти просто з ними спостерігаєш, бо вони ще нічого не зробили, ти спостерігаєш, вони потім знову залишають твій, твою ділянку, твою прибудинкову, і ти, ти видихаєш, кажеш, слава Богу, фух, це ж мене не стосувалося, але я контролював. Це слабка позиція, бо наступного разу це буде не тридцять дев'ять секунд, це буде вже десять-двадцять хвилин, і ракети будуть глибше, і знову будуть, будуть контролювати. Це питання вже реакції. Класичний приклад, я думаю, що у ваших етерах вже попередньо згадували. Туреччина, сімнадцять секунд, літак російський залетів, просто його на, ша- на салямі нарізали.
Угу. Так.
Так, була образа з боку росіян, і казали про ятаган в спину і там і так далі, що неприємно, і обмежували імпорт турецьких овочів до Росії. Все, потім забули, але більше ніколи, вірніше, з того періоду ніхто на територію Туреччини, Російської Федерації і близько не підлітав, ні то, що вже не залітав. Поляки навпаки провокують, не тільки поляки, НАТО, немає рішучості.
Так.